Вітаю! Продовжуємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризація сільськогосподарського виробництва. Сьогодні розглянемо лабораторну роботу два «Створення, редагування та форматування документу». Знайомимося з етапами. Позначено з знаками-окликами, проте немає номеру такий етап, як перегляньте навчальне відео. Для кращого розуміння роботи скористайтеся даним етапом. І далі у нас іде перелік етапів. Ознайомитися з інструкційною карткою, відкрити вкладений файл, знайти своє прізвище, ознайомитися зі сторінками підручниками, створити документ, відкрити підручник, виконати завдання і здати роботу викладачу. Всі сім етапів будемо виконувати. Зверніть увагу, що як в попередньому відео у нас відкрито Classroom в режимі студента, так як бачите його ви, коли працюєте в Classroom. Перший етап – ознайомтеся з інструкційною карткою. Виконуємо перший етап. Натискаємо на інструкційній картці і відкриваємо, знайомимося з карткою, з її вмістом: тема, мета, обладнання, хід роботи, завдання. Зверніть увагу, прогорніть, скільки у вас є завдань. Ви бачите, що завдань небагато, п'ять завдань. І в кінці є зразок вмісту документа. Що це означає? Це означає, що вам потрібно буде за вказаним зразком відповідно до вашого списку, який прикріплено розподіл за сторінками, скопіювати текст, щоб був заголовок, абзац, далі буде підзаголовок і знову декілька абзаців. Дотримуйтеся такої структури документу, коли ви будете виконувати лабораторну роботу. Ознайомилися з інструкційною карткою. Перший етап виконали. Другий етап – відкрити вкладений файл, розподіл сторінок за списком. Відкриваємо вкладений файл, дивимося, знаходите своє прізвище. Наразі ви бачите тільки моє прізвище, проте різні сторінки. У вас буде ім'я і прізвище ваше, і буде напроти вашого імені та прізвища буде відповідний номер сторінок з вказаного підручника. Підручник, ось він у вас вказаний, натискаєте на активне покликання, він у вас відкриється. Після того, як ви його відкриєте, ви відкриваєте ту сторінку, яка до вас відноситься, копіюєте. Можете копіювати спочатку заголовок, потім абзац, підзаголовок і решта абзаців. Можете, зно, можете просто виділити готовий Текст, якщо вам сподобалось, наприклад, на першій сторінці, тут я виберу, скопіюю. Якщо вам до вподоби такий варіант, будь ласка, беріть такий варіант, проте ви маєте пам'ятати, що має бути до десяти абзаців. десять і більше, будь ласка, не копіюйте, не робіть три сторінки. Для того, щоб навчитися форматувати, виконувати роботу з вмістом документа, достатньо цієї кількості абзаців. Відкрили, познайомилися. Далі потрібно створити документ з розширенням Docs. Тобто, якщо ми працюємо на персональному комп'ютері в програмі Microsoft Word, ви відкриваєте і спочатку створюєте документ. Зверніть увагу, документ має назву Lab, нижнє підкреслення два, нижнє підкреслення прізвище. Що означає прізвище? Тут написано загально прізвище. Ви кожен пишете своє прізвище. Тобто, коли ви створите документ, ви маєте його зберегти, файл, зберегти як. І я буду зберігати, наприклад, на робочому столі, я маю написати lab, lab, нижнє підкреслення, два, нижнє підкреслення, і ну, я наразі пишу своє прізвище, ви кожний пишете своє, сохраніть. Зберегли. Є, він у вас збережений. Далі, що вам потрібно буде зробити в наступному етапі? Далі вам потрібно буде відкрити підручник на вказаній сторінці, скопіювати текст і вставити його в створений документ. Ви відкриваєте, він уже у вас буде відкритий, ви вибираєте той текст, який вам сподобався, копіюєте. У вас буде три, чотири, п'ять до десяти сторінок. Я думаю, що з десяти сторінок вибрати десять абзаців буде вам посильно. Копіюємо текст, копіюємо або за допомогою комбінації клавіш контрол С вставляємо контрол В, або за допомогою правої клавіші мишки копірувати і, відповідно, вставити. Вибрали текст, скопіювали, вставили. У мене отакого плана текст, ветеринарна медицина. І далі наступний етап у вас лабораторної роботи, завдання вашого – це виконати форматування вмісту документа. Тобто, відповідно до вашої інструкційної картки, ми відкриваємо паралельно інструкційну картку і будемо працювати, будемо дивитися, що нам потрібно виконувати. Отже, якщо ви вже почали це виконувати разом зі мною, то ми вже виконали перший пункт і другий пункт. Перші два завдання лабораторної роботи виконано. Далі працюємо третє, виконуємо форматування вмісту документа. Зверніть увагу, окремо в нас буде форматування для заголовку, Далі для першого абзацу, так як на зразку у вас було відмічено, далі для підзаголовку і для решти абзаців. Отож, починаємо виконувати третє завдання. Виконуємо форматування вмісту документа. Нам сказано, що потрібно для першого заголовка, у нас ще буде підзаголовок, потрібно встановити стиль заголовок один. Давайте пригадаємо, у нас в програмі Microsoft Word є відповідні вкладки «Файл», «Главная», «Вставка», «Конструктор», «Макет», «Ссылки», «Рассылки», «Рецензированный вид», «Справка». Ми працюємо сьогодні з вкладкою «Главная». Він складається з наступних меню: буфер обміна, шрифт, абзац і стиль. Отже, ми сьогодні з цими всіма меню попрацюємо. Нам для того, щоб змінити стиль, ми маємо звернутися до меню стилі. Вибираємо, виділяємо заголовок «Ветеринарна медицина», виділяємо варіанти або натискаєте на меню стилі, натискаєте і з переліку вибираємо заголовок один, або коли ви підводите, коли ми виділили з вами, у вас з'являється таке діалогове віконечко, і тут так само є стилі. Або ви тут вибираєте відповідно стилі. Заголовок, а нас цікавить заголовок один. Коли ви натискаєте, воно у вас підсвічується. Ось ви змінили, став стиль заголовок один. Далі потрібно встановити розмір шрифту вісімнадцятий. Це я закрию, щоб не заваджало. Розмір шрифту вісімнадцятий. Шрифт ми змінюємо або автоматично вибираємо систему, або користаємося кнопками «Збільшити» або, відповідно, «Зменшити». Нам потрібно встановити стиль, розмір шрифту, перепрошую, вісімнадцятий. Встановили розмір шрифту вісімнадцять. Далі наступне, міжсимвольний інтервал розріджений. Відкриваємо меню «Шрифт», натискаємо, відкрилось діалогове вікно «Шрифт», переходимо на вкладку «Додатково», де інтервал, вибираємо розріджений і стрілочками вгору вибираємо одна ціла чотири десятих пунктів і натискаємо ОК. Є. Змінили, бачите, букви стали далі одна від одної. Колір шрифту змінюємо на червоний. Або тут користаємося, вибираємо кнопку «Колір шрифту», або ж знову-таки підводите і змінюєте. Колір шрифту встановили червоний. Далі тип шрифту Comic Sans M S. У нас такий стоїть, ви можете змінити.
Два варіанти. Або ви з клавіатури, тільки не забудьте переглянути, щоб у вас була англійська. Ви починаєте вводити, коли ви починаєте вводити, у вас система автоматично підбирає. Ось уже автоматично підібрався Comic Sans M S і натискаєте Enter. Якщо вам так незручно, тоді ви з переліку вибираєте за допомогою на полосу прокрутки, натискаєте і вибираєте той шрифт, який вам потрібно. Змінили назву шрифту. Далі потрібно вирівняти нам по центру. Вирівнюємо. Ага, вирівнюємо по центру, ставимо ось по центру, натискаємо вирівнювання ліворуч, по центру, праворуч і по ширині. Нам потрібно по центру. Зверніть увагу, що коли у нас йде вирівнювання по центру, необхідно змінити абзацний відступ, відступ першого рядка. Коли ми налаштовували стиль, в стилі автоматично стояло, що перший рядок відступ на одну цілу п'ять десятих. Ми змінюємо його, ставимо нуль, потягнули за прокрутку зверху і змінили, щоб нічого не заваджало, щоб були в нас нулі. Або якщо у вас, поверну назад, якщо у вас так не виходить, заходимо в абзац і зверніть увагу, в нас ідуть відступи, відступ перший рядок. Ми просто беремо, що в нас нема відступу, від, відсутній, і натискаємо ОК. Бачите, автоматично прокруточка у вас змістилася на нуль. Далі потрібно нам ще зробити видозміну шрифту, зробити, щоб були всі прописні. Знову працюємо зі шрифтом, шрифти. У нас видозміна, в діалоговому вікні шрифт вибираємо всі прописні. І нажимаємо ОК, у нас будуть всі великі букви. Є. Далі. Вирівняли по центру, інтервал перед має бути шість, після три. Знову натискаємо на меню абзац, перед ставимо шість, а після три. Зверніть увагу, що коли ми натискаємо на стрілочки, у нас ідуть інтервали кратні шести, тобто ті, що діляться на шість. три в нас нема, тому вам потрібно самим з клавіатури ввести три, ввели три. Або ви вводите отут через кнопку меню абзац, якщо ні, ви переходите в меню макет, і в макеті у вас так само є під меню абзац до шість після три. Встановлюєте, але так само три вручну вводите.
І нам ще потрібно встановити границю. Границя в нас знаходиться відповідно в кнопочці «Границя». Натискаємо на, розкриваємо повністю список, вибираємо «Границя і заливка». Зверніть увагу, що вона в нас буде застосовуватися до абзацу обов'язково, адже ви можете, крім абзацу, ще застосовувати до тексту. Ми застосовуємо лише до абзацу. Вибираємо, що це в нас буде рамка, і давайте змінимо рамку на будь-яка вам до вподоби буде колір, змінюєте. І, наприклад, я візьму хвильки, колір так само хочу змінити, до прикладу, на синій, ось так. Ширина для цієї рамки за замовчуванням максимум може бути нуль цілих сімдесят п'ять сотих пунктів. Якщо ви виберете якусь іншу, дивіться, тоді ви тут можете змінювати товщину. Тобто, залежно від того, який ви тип рамки будете обирати, у вас може змінюватися налаштування для ширини. Для даного типу рамки ширина стоїть за замовчуванням, вона не робиться ні більшою, ні меншою. І натискаємо ОК. І ось таку форматування для заголовку ми виконали. Тобто ми виконали в пункті третьому підпункт три один. Далі форматуємо перший абзац. Для першого абзацу, ось він у нас, дивіться, абзац. Ще такий нюанс. Давайте ви зрозумієте раз і назавжди, що таке абзац, а що таке рядок в межах одного абзацу. При копіюванні у вас може з'являтися певні знаки, недруковані знаки, які ви не бачите. Для того, щоб побачити ці знаки, ми маємо натиснути на кнопку «Відобразити всі знаки». І якщо у вас в кінці буде стояти знак P, це означає, що ви зробили абзац. Тобто абзац ми робимо, коли нажимаємо клавішу Enter. Якщо при копіюванні у вас буде ось такий знак стрілочка Shift-Enter, це означає, що ви перейшли в межах одного абзацу на новий рядок. Тобто, якщо ви будете виконувати форматування для абзацу, ви будете думати, що тут у вас закінчився абзац, а у вас вийдуть, що в кінці стоять знаки переходу на новий рядок, ви будете хвилюватися, перейматися, що у вас щось не виходить. Тому спершу для того, щоб переконатися, що у вас дійсно всі абзаци, що у вас стоять Enter, да, ми натискаємо P, обов'язково включіть, скористайтеся кнопкою «Відобразити всі знаки».
Включили, перевірили. Я, принаймні, зараз вимикати не буду, для того, щоб краще бачити, де в мене кожний абзац. Тобто ось буква Пі закінчилася, значить все, це в мене абзац. Отже, для першого абзацу ми маємо змінити розмір шрифту. Ми виділяємо цей абзац і знову користуємося або кнопкою, або списком. Змінюємо на шістнадцятий розмір. Відступ першого рядка один сантиметр, користуємося лінійкою, тягнемо прокруточку на один повзуночок, або якщо вам тяжко, ви так не виходить у вас, тоді ми натискаємо на абзац, вибираємо відступи і вибираємо один. Один і натискаємо ОК. І у вас, зверніть увагу, ось повзуночок переїхав на одиничку. Далі, масштаб символів ми маємо змінити, зробити вісімдесят відсотків. Ми працюємо з символами, заходимо в меню шрифт, діалогове вікно шрифт, додатково, натискаємо масштаб і вибираємо вісімдесят відсотків. І натискаємо ОК. Є. Змінили вісімдесят відсотків. Зверніть увагу, це сто відсотків, це вісімдесят відсотків. Букви стали нібито ближче одна до одної. Далі, вирівнювання по ширині. Вирівняли по ширині, знову скористалися кнопками. І далі інтервал міжрядковий, користуємося або кнопкою інтервал і вибираємо одна ціла п'ять десятих. Якщо не так, тоді відкриваємо під меню абзац і вибираємо один і п'ять рядка. Тоді отут отак вибираєте. Так само вирівнювання ви могли вибрали, вибрати тут по ширині, по правому, по лівому краю, по ширині. І натискаємо ОК. Виконали завдання три два. Йдемо далі, будемо робити форматування підзаголовку. Для підзаголовку, підзаголовок у нас основні завдання ветеринарної медицини, ми маємо встановити стиль заголовок два, можете отут з переліку вибирати, заголовок два є. Далі колір шрифту синій, він у нас вже в мене, принаймні, за замовчуванням синій. Ви можете його зробити іншого відтінку синій. Далі видозміну шрифту можете зробити на власний смак. Нагадую, шрифт додатково, в шрифтах не додатково, шрифт, і вибираємо, наприклад, давайте закреслений візьмемо, іноді в рекламі, щоб ми звертали увагу. У вас вказано на власний смак, як зробите, зробите, не зробите, як вам буде більше до вподоби. Далі тип шрифту змінити на Century Schoolbook, знову міняю або з переліку шукаю. Давайте з переліку цього разу виберу. А, я вже використовувала, в мене він близенько. Ось встановила.
Є. Далі вирівнювання, інтервал у нас вирівнювання немає у нас, інтервал у нас перед шість, після три. Інтервал перед шість, після три. Дивіться, я тут зараз скористалася, перейшла в меню макет, скористалася таким способом, змінила. Ви ж можете вибрати абзац і вибрати перед і після. Так, далі встановлюємо так само міжсимвольний інтервал, розріджуємо, знову натискаємо на діалог вікно шрифт, викликаємо, додатково вибираємо інтервал розріджений і вибираємо одна ціла чотири десятих, встановлюємо. Встановили, натиснули ОК. Для підзаголовку виконали форматування. Далі нам потрібно для другого, восьмого абзаців, тобто для оцих всіх абзаців, давайте ми для них будемо, якщо ми робимо все одночасно, виділяєте повністю одразу їх. Встановлюємо розмір шрифту чотирнадцять цілих п'ять десятих. Як це зробити? Як ви бачите, з списку його немає. Так само тут, коли ми будемо збільшувати, зменшувати, його нема. Тому встаємо на віконечко і самі вводимо чотирнадцять, кома, звертаю увагу, цілих п'ять десятих. Обов'язково ставити кому. Можливо, в когось буде крапка. Якщо у вас після того, як ви зміните, ви ввели через кому, і так у вас дійсно все змінило, значить правильно. Якщо ви введете помилково поставите крапку, система вам скаже, що ви вказали невірний формат, тобто неправильне число. Перевірити, бо в залежності від встановленого офісу можуть бути зміни. У мене через кому. Як у вас, спробуйте перевірте, будь ласка. Далі ми повинні встановити інтервал після шість. Після встановлюємо інтервал а, три. Інтервал три встановили. Є. Далі вирівнювання по ширині встановлюємо, вирівнювання по ширині, скористалися відповідною кнопкою. Міжрядковий інтервал одна ціла п'ятнадцять сотих, скористалися кнопкою між, міжрядкового інтервалу, вибрали одна ціла п'ятнадцять сотих. Далі робимо маркований список, тобто ці абзаци в нас мають бути представлені у вигляді списку маркованого. Значить, в нас є марковані, нумеровані і багаторівневі. Ми робимо маркований. Вибираємо з переліку той список, який вам до вподоби, той значок, який вам підходить в виді маркованого списку. Зверніть увагу, якщо ви випадково у вас не буде відразу все вирівняно по одному краю, а, наприклад, один буде хтось із абзаців далі, ви не переймайтеся. Ви тоді користуєтеся кнопками «Збільшити», «Зменшити відступи». Тобто, якщо ви посунете праворуч, у вас, відповідно, будуть зменшуватися рівні списків, якщо це маркери, то будуть змінюватися значки. Ви, навпаки, повертаєтесь ліворуч, і ось вони у вас всі будуть в однаковому виді. Далі нам потрібно зробити наступне завдання в цьому завданні – скопіювати створений список і змінити його на нумерований. Давайте я пропущу один абзац. Отак, зробимо через абзац, виділяємо, копіюємо і вставляємо. Натиснули і вставили. Є. Дивіться, скопіювалося так само у нас буде маркований список, нам потрібно його змінити на нумерований. Вибираємо будь-який нумерований, хочете цифри, арабські або римські, хочете букви латинські, будь ласка, вибираєте список на власний смак і зберігаєте документ. Моя вам порада. По ходу, як ви будете виконувати, намагайтеся його частіше зберігати, бо, можливо, буде, що ви щось там не так зробили, або ви попрацювали, вас відволікли. Зберігайте, щоб ви не розчарувалися, що у вас або раптово вимкнеться світло. Зберігайте, старайтеся, виконали там якісь, якесь завдання три один, наприклад, зберегли, три два зберегли. Зберігаємо. Так, документ зберегли. І тепер ми маємо цей документ надіслати на перевірку викладачу. Зберігаємо його, можемо його зразу закрити. Так, заходимо в Classroom, вибираємо у віконечку «Ваша робота», додати або створити, вибираємо файл, адже ми його робили на комп'ютері. Натискаємо «Завантажити» на робочому столі лаб два і з прізвищем. Моє Городник, тому ви бачите Городник, там ваше буде Недялков, Недялков, Запоріжець, Запоріжець і так далі. Перевірте, у вас прикріпився, перевірте, чи всі зміни збереглися. Якщо так, тоді натискаємо «Здати роботу». Перевіряємо знову, що буде прикріплено файл, і натискаємо «Здати». Сподіваюсь, вам робота буде нескладною, ви її виконаєте і здасте вчасно. Бажаю вам успіхів!